Фрося, ти зараз там допригаєшся, що одні вуха будуть, да? Да, допригаєшся. Чи ти з Катеринкою общаєшся? Щас Катеринка з тобою пообщається. Або Зорька. Порося мале, ох і порося. Фросенька, іди сюди. Фрося. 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 Скотина полізла. Щас як улуплять. Щас Альфа гратися довго не буде. Це ще. Фрося, іди сюди. Фрося. Іди сюди быстро. Фрося, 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 Фрося. Іди, маленька моя, іди сюди, маленька. Де ти потерялась, собачка? Щас те корови поїдять там. Іди сюди, Фросенька, іди сюди. Іди. Фрося, Фрося, Фрося. Берта, де Фрося? Фросенька, іди сюди. Фрося. Фрося. От порося. Все. Вона на корову, в неї реакція, в неї інстинкт починає працювати, кров. Це ж французький бульдог. От, і відповідно 4 французьких бульдога валять бугая. От, ну, це так пишуть. Я не знаю, кого там вале Фрося. О, вилізла. О. Фрося, іди сюди. Фросенька, чого ти туди полізла до тих коров? В тому той весь прикол, що вони тебе не бояться. Іди сюди, ти. Хищник.
Іди сюди. О, іди сюди, іди сюди, моя маленька. Іди сюди, іди. Іди, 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 іди. Все, біжить, біжить, біжить. Біжить. Біжить моє сонечко. Де ти? Де ти тут? Де ти бігала? Бертос, ну ти рядом. Де була? Де ти була? Що ти там бачила? Корови, да? Тебе хотіли нюхнуть. Хотіли те загризти корови, да? Ну ти не здалась, да. Ти молодець у мене, ти молодець, ти не здалась. Да. Ти їх навіть не гавкнула ні разу на них. Молодець. Да. Отака ти. Бертос, ну ти в мене така дама. Поспокійніша. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Ви знаєте, це отак от вранці, ну, понятно, що прокидаєшся, там, доїш, працюєш, пораєшся. От, а от коли приїжджаю сюди вже до себе у двір, і знаєте, а тим більше, коли ось з двору отак стоїш і бачиш, що пасеться худоба, от, бо прийшлося трошки змінити локацію свого огороду. От. Знаєте, так класно. Ви чуєте, як балакає природа. Бачите, своєю мовою, мовою птахів. От, у нас потепліло, вже так тепло-тепло, бачите, вже. О, стоять усі мої смереки. От, тут у нас так воно все по-іншому. Тут інша мова. Тут, знаєте, дуже сильно відрізняється мова міста і мова села. О, тут воно все зовсім по-іншому. Тут воно по-справжньому. Як би воно не звучало банально, що село, селюки. От. Ну, я вам скажу, <laughs> це звучить все неправильно. Село — це якраз і є ця пісня наша солов'їна, мова наша. От, і якраз історія, культура і наша самоідентифікація. Хто б не розповідав там про глобалізацію, за індустріалізацію процесів, але без цього ніяк. От. Вірите, всі на підкорках, усі великі бізнесмени, от, усі великі, можна так мовити, усі великі глобалізатори, повірте, виїжджають отак ось в далекі глибокі села. От, і Залишаються наодинці з природою, вдихають оцей аромат свіжескошеної трави і насолоджуються життям. Вірите, отут якраз ми отримуємо свою краплю ендорфіна. От. Якщо хтось не знає, що таке ендорфін, ендорфін – це гормон щастя. От знаєте, коли ти стоїш, дихаєш свіжим повітрям, а в нас вчора був дощ, от, ввечері, і так хлюпнуло досить непогано. От, все зараз в росі. І це класно, тому що, ну, як балакають чи кажуть пасічники, для того, щоб зібрати акацію, а акація в цьому році цвіте дуже рясно, от, потрібен хоча б легенький дощ, щоб акація змогла віддати весь свій нектар. От, ну, повноцінно. От, тому тут так і, ну, це відбулося, тому я думаю, акація буде. От. І паралельно, я вам скажу, скосили ми люцерну і трошки примочив дощик, але, знаєте, кажуть, щоб нічого страшного, ну, і я думаю, що нічого страшного в цьому не буде. От, завтра, післязавтра вже почнемо валкувати, перевертати. І я думаю, що якась там в середу вже почнемо тюкувати. От, почнеться у нас вже сезон заготівлі сіна вовсю. От. А потім паралельно сходимо з вами, подивимося на всі злакові, от, підсіяні. І будемо вже починати косити вже основний сінокос. Сіяні трави, різнотрав'я, а потім вже підемо в природні. А може все і зразу будемо косити. О, ви чуєте, як жаби співають. Прилетіли цаплі. Вже тут і біла цапля, і сіра цапля. От, ну, фактично вся червона книга. От, часто вони сюди до мене прилітають, тусуються тут у мене на ставочку. От, тому, так, знаєте, прикольно спостерігати за тим, як живе природа. От, і ви знаєте, саме цікаве в цій всій історії, що прикольно спостерігати за тим, коли ти не шкодиш природі. От, коли, от, знаєте, от воно все йде в такому, собі мовити, в балансі. От, в балансі якраз ти працюєш і відбувається такий, знаєте собі, баланс твоєї роботи, твого життя і існування природи. От, тому що оці всі трабли, от, навколо, коли ти дивишся, там всі нечистоти, там всі, як би вам сказати, всі Рештки виробництва, от, любої продукції, вони за собою тянуть досить серйозні, ну, залишки або відходи, які потрібно там утилізовувати, щось з ними робити. От, а тут якраз от коли ти працюєш повністю із худобою, якраз оці всі рештки, вони потім ідуть в землю і працюють. Берта, йди сюди. От, працюють і працюють якраз, знаєте, так, во благо. От, а це, чесно, досить така, ну, як би сказати, мотивуюча сторона, тому що працюючи з коровами, ти виробляєш молоко, от, ти виробляєш м'ясо, от, і фактично, ну, молочну продукцію, м'ясну продукцію, от, годуєш людей. І паралельно до цього всього корови всі рештки, от, всі надлишки виробництва, вони спокійно утилізуються матінкою землею. І потім, ось дивіться, фактично, от, оце ось засіяне поле, от, воно було досить добре удобрене, от, навозом, і було посіяно воно у минулому році, і буквально ось вже, бачите, на сантиметрів 40-50 вже виросла трава, і я думаю, що це не останній укіс. От, фактично, це, ну, воно йде чисто для випасання, укосу тут не буде. От, це чисто корови будуть пастися. От, тому якби в цьому сегменті якраз от вдобрення, от, лежать у мене купи навозу. От, і фактично я розумію, що восени я їх внесу повністю на усі землі свої, на усі свої землі, і вже далі буде від цього користь. От. Бачите, як хорошо роде кропива у мене. Кропива у мене тут шикарна. Я вам скажу просто, знаєте, хоч бери її, я не знаю, суши, вари, от порося мале. Он, дивіться, ви бачите, що робить? Дивіться, вже лазе, лазе. Щас лигануть. Фросінька, іди сюди. Фрося, вилізь оттуда. От гамно. Фрося, от не лазь за задніми ногами. Фросінька, іди сюди. Фрося. Фрося. Фрося, ти мене чуєш чи ні? Не чує. От зараз получе. Ні, почула. Іди сюди, вон зараз Велес на тебе наступе. Щас от Велес на тебе наступе. Велес, дивися. Ти бачиш, хто така? О. Велес побачив Фросю. Фрося, ти щас добігаєшся. Бо щас тебе ще й Мокоша побачить. Що там, Велес? Ти бачиш, яка мишеня маленьке бігає, да? Каже, я вже бачив це мишеня. Не раз, каже, бачив, да? Велес. Ой, ти мій друг. Це мій товариш.
Хто там ходить? Знову йде. Знову йде Фрося. Хто то такий, Фро? Отак. Фросінька, що там порядок? Каже, прийшли на нашу територію, да? Прийшли на нашу територію, бусурмани. Да. Ну, хто це такі тут? Хто це тут такі? Велес, ти бачиш, який тут миш великий ходить? Марфа. Марфа в шокі. Та Марфі пофіг. Джевелінка. Ти бачиш, хто тут лазить? Та й Джевелінки пофіг. Корови привикли до присутності тварин, до собак, там этот же ж лазе лордік, от, Зіта, Гіта бігають. От, і фактично, я вам скажу, ну, вони на собак не реагують вообще. Ну, собаки на них не реагують. І, відповідно, корови на них не реагують, да? Вони рахують, що вони всі друзі. Да, Бертос? Бачите, тут в мене такі пастухи, що не дай Боже. Просто <laughs> Берту, може, вони можуть ще й злякатися, або Берта їх може злякатися. Бачите, вони по черзі бігають. Ну, Берта знає, бачите, вона так близько не підходить, бо вона так зі мною більше буває на фермі, тому що Фросю закриваємо, бо Фрося курей троще, вона, блін, заціловує всіх. Зразу ловить, індюків не може піймати, от, бо індюки важкі, здорові. О, а от, до речі, скажу вам, птицю, особливо молодих цыплят, вона ловить жорстко. О. Фрося, ти зараз добігаєшся, я тобі кажу. Альфа з тобою гратися не буде. Пішли. Пішли, буду їсти вже вам давати. Пішли.
Зараз їх буду забирати і буду їхати далі. У мене сьогодні є трошки роботи, от, але такої, як я називаю, творчої. Під вечір докошу. Потрібно вже садок ось якраз викосити. От, але я так не поспішаю, бо хочу його підсушити, все, щоб корови поїли. От. Особливо не напрягаючись. От тут двір, до ума довів я. Тут все в мене good, good, super good. Да? Ну йдемо, йдемо, йдемо. Зараз буду вже вас годувати. Зараз, бачите, ідуть, ідуть їсти вже. Зараз. А такі у нас ранки чудові, вже майже літній ранок, але ще весна. О, тому сьогодні таке релаксове відео, без акцентів, от, без фактично, ну, без такого, без брейнстормінгу. От. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в наступних відео. Далі, далі, далі буде по ділу. Бувайте. Котику. Ой, що ти, мій друже? Що ти? Ти вже виспався? Колись це був хатній кіт, який навіть боявся вилізти на вулицю, виходить. Вийде отут, вигляне, він жив у нас в квартирі. От. Але з початком війни він переїхав у нас сюди на дачу. От. Да, про тебе розповідаю, про тебе розповідаю, мій друже. От. Бачите, бочина, це йому вистриг, бо тут оці його колтуни. От. Він же ж у нас такий пухнастий, він же ж як прилізе тут весь в реп'яхах, закутьовканий. От, чесно, воно йому так усе. Що ти, мій друже? Ти дружиш, звісно, дружиш. Да. Ти мій друг. От. Приїхав, то сидів або на вікні отут, о, або виглядав на порозі. І потім, так я вам скажу, протягом місяця почав виходити на вулицю, а тепер його в хату і не затягнеш. От це в нас тут з ним два крісельця. Ось, бачите, він може тут спати, може тут спати. От, бо і тут я сижу, а і тут він сидить. І оце ми так з ним сидимо тут. От.
І дивимося безпосередньо, що відбувається. Да? Відпочиваємо, комарів годуємо. Приходиться обробляти його від кліщів. Кліщів скільки приносить, це не те слово. Ну, добре, коли б він тут ще поприносив їх і виплюнув, як кажуть. От, а друге діло, коли вони там ще ляже біля мене, а потім ті кліщі по мені всі лазять. От, ну, коротше, такий товариш у мене. От. Він кастрований. От, і скажу, нам його підкинули. От, маленьким кошенятком. От, підкинули Тані в аптеку. Просто відкрили двері, кинули кошеня і все. Таня почула, що щось нявчить, виглянула, коли дивиться, кошенятко бігає. От. Ходила його, думала, що просто, може, забігла. От. Питала, чи є кошенятко. Але він виявився нашим котиком. Вже скільки він, мать? Та більше 3 років вже з нами живе. Ми його стерилізували, щоб не було клопоту. От, і, відповідно, тепер він тусується у нас. Бачите, вилизує свої ці колтуни. Там зараз налиже. От, а я далі буду підстригати. Бачите, ось на шиї я йому повистригав тут. Ну, що ж поробиш. От. Бо я ж його не побрию, як побрию, то відповідно його ж заїдять оці всі комарі. От. Через що приходиться так нам з ним жити. Бачите, він теж вилизує, він собі ото потроху сидить, ото порядки наводить в себе. Да, котику? Котик, що ти, малиш? Так ми живемо за цим усім моїм хозяйством. Бачите, ще вже зацвіла калина. От. Бачите, теж рясненько пахне так. Прикольно. Зараз вони поїдять годинку, повкладаються і будуть лежати. От уже і тиха година. Бачите, вже поїли, напаслися і зараз через годинку-півтори вже будуть іти пити водичку. Поп'ють водичку, доїдять тут усе і буду їх доїть ввечері.